Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас вже 27 серпня. І давайте з вами разом дивитися, які акції та знижки. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Майонез від своєї лінії 50%, смачний 300 грамів, 26,90. Майонезний соус легкий 28%, 21 гривня 30 копійок. Майонез від своєї лінії 72%, 300 грамів, 36,50. Майонез від Торчин 72%, 300 грамів, 37,90. Знижка на соус чесниковий від Торчин і тартар 200 грамів, 27,30 в одну ціну. Кетчуп від Торчин до шашлику та лагідний 250 грамів, 22 гривні 90 копійок в одну ціну. Знижка залишається на кетчуп Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 18,60. Ананас від своєї лінії шматочками 565 грамів 58,90. І ананас від своєї лінії кільцями 565 грамів 61 гривня 50 копійок. Знижка на кукурузку від Делюкс супер солодку 42 гривні 50 копійок. І знижка на кукурузку ніжну від Делюкс 41 гривня 50 копійок. І на зелений горошок від Делюкс 38,90. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка молочна 500 грамів 100 гривень 90 копійок. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка тигриня 300 грамів 55,50. Сосиски докторські фірмові 820 грамів від своєї лінії 125,90. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка екстра 29,29 за 100 грамів або 292 гривні 90 копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії салямі болгарська сирокопчена. Ковбаса сервелат варено-копчений 280 грамів 119,90. Сир Голландія від Кома пластинками 160 грамів 55,90. І сир від Кома Кантрі з кібочками 160 грамів 61 гривня 90 копійок. Знижка на сир Радамір і Гауда 200 грамів 77,90.
Паста сиркова вершкова 150 грамів. І паста сиркова зі смаком цибулі 150 грамів 57,90 в одну ціну. І знижка на пасту сиркову з лососем та кропом. І з грибами-лисичками 51 гривня. Сир плавлений, золотий резерв, вершковий і дружба 70 грамів 16,50. Глянемо з вами знижки ще на олію. Дивіться, знижка на олію олейна, рафінована, об'єм 850, 71 гривня 90 копійок. Знижка залишається на олію Стожар, об'єм 850, 74 гривні 50 копійок. Олія від своєї лінії, рафінована і нерафінована. Об'єм 900 мл, 65,50. І знижка ще на олію «Щедрий дар» 850 об'єм 74,50. Так, далі знижка на цьому тижні на сардини бланшовані в олії Боцман 230 грамів 48,50. Сардина з додаванням олії Боцман 230 грамів 47,50. І знижка на шпроти в оливковій олії Ріга Голд 160 грамів 58,50. На олії вже вам сказала знижку. Далі знижка на готовий сніданок з карамелю та шоколадом 375 грамів 95,40. Тістечко бісквітне, начинки бананова йогуртова начинка, шоколадна і молочна 150 грамів 55 гривень. Знижка на цукерки «Київ вечірній» від Рошен 175 грамів 175,90. Від Рошен Чоколатерія шоколадні цукерки 195 грамів 175,90. І знижка на цукерки від Рошен чорний шоколад і молочний 150 грамів 97,90. І ще показую вам знижки на м'ясо на гомілку. На цьому тижні знижка охолоджена, золотко або знатна курка. 84 гривні 80 копійок ціна за кілограм. І на люля-кебаб знижка буде 600 грамів пакування 106,90. Форель слабосолена від своєї лінії 180 грамів 165,90. Оселедець, філе шматочки в олії від своєї лінії 300 грамів 69,50. Це вже для власників картки АТБ. Ікра тріски Веладіс 100 грамів, так, 39,50.
Ікра нерки солона 95 грамів 199,90, тобто 200 гривень. І для власників картки АТБ оселедець слабосолений айсберг 180 гривень, ціна за кілограм. Знижка на крабові палички заморожені водний світ 520 грамів 98,50. І знижка на морський коктейль заморожений в упаковці 400 грамів 110,90. І на м'ясо мідії від своєї лінії варено морожені 85 гривень. Глянемо з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені ласунка по-домашньому 800 грамів 81 гривня. Ось вони. І пельмені з яловичиною та свининою ласунка 800 грамів 119,90, 120 гривень. А це для власників картки АТБ. Варенички Геркулес з картоплею та м'ясом 500, ні, 600 грамів пакування 56 гривень. Але, на жаль, чомусь я їх ще не бачу. Знижка на молоко ферма 840 грамів 45 гривень. Знижка ще на сир кисломолочний білоцерківський домашній 5% 350 грамів 75 гривень. Знижка ще на сир кисломолочний від своєї лінії 5% 350 грамів 55,50. І від своєї лінії 9% сир кисломолочний 61 гривня 90 копійок. Дивіться, знижка ще шкільний вайб. Знижка мінус 51%. Це для діток, для 1 вересня, мабуть, так. Актимель 100 грамів, солодкий, полуничка, лісові ягоди смак, мультифрукт по 16,90 100 грамів. І полунично-гранатовий з вітаміном D 100 грамів 17,90. Десерт Марійка сирковий з какао і з ванількою 150 грамів 21 гривня 90 копійок. І знижка ще на десерт Марійка зі смаком ванільки 130 грамів 19,90. Знижка на чай зелений від Делюкс байховий з жасміном заварний 100 грамів 55,90. І знижка на чай заварний від Делюкс. Чай зелений, листовий з додаванням лимону та апельсина. І чай зелений та чорний з додаванням родзинок та сушених квіткових пелюсток по 80 грамів 49,90 в одну ціну.
Знижка на чай чорний від своєї лінії в пакетиках. 50 пакетиків і чай чорний з ароматом бергамота. Також 50 пакетиків, 41 гривня 90 копійок. Знижка залишається на чай чорний в пакетиках від своєї лінії 100 пакетиків 76,50 і з ароматом бергамота від своєї лінії і звичайний чорний. Але 25 пакетиків 22 гривні 50 копійок. І знижка на чай чорний від Делюкс заварний. Середній лист 100 грамів 55,90. Поглянемо з вами знижки на каву. Кава в склі Якобс, розчинна сублімована 95 грамів 164 гривні. Кава Nescafe Gold, розчинна сублімована 280 грамів 395. Кава Nescafe Еспресо Арабіка 200 грамів 385. Nescafe Gold. Кава розчинна сублімована 200 грамів 292 гривні 90 копійок. І поменше упаковка Nescafe Gold, кава розчинна сублімована 100 грамів 188,80. Напій кавовий Якобс, Мілка капучино 500 грамів 162 гривні 50 копійок. Знижка на каву Якобс, розчинну сублімовану 200 грамів 259,90 260 гривень. Якобс кава розчинна сублімована 120 грамів 211 і 60 грамів пакування Якобс розчинна сублімована кава 125. Знижка на напій Кока-Кола, об'єм 1 літр 27,20. Знижка на Спрайт і Фанту, об'єм 2 літра 40 гривень 70 копійок в одну ціну. І Фанта, і Спрайт об'єм же літр 27,20. Водичка від своєї лінії Трускавецька, слабо газована і не газована. Літр 500 об'єм 15,50 в одну ціну. Знижка на ось такий сік яблучний, об'єм літр 57,90 і на томатний сік також об'єм літр 59,30. І знижка на ось такий сік манюньку, наш сік мультифрукт по 10,70, об'єм 200 мл, апельсин, яблуко персик, яблуко виноград і яблуко морква. Об'єм також 200 мл 11,30.